Бохо – це стиль творчих і вільних духом людей. Він починається з дрібних деталей в одязі і розширюється до оформлення жител. Богема, богемний, богемія – поняття, що походять від красивого французького слова богема, буквальний переклад якого – циганщина. Це образ художніх інтелігентів. В бохо переплетені епохи. Це відбивається в вінтажних предметах і модних кілька десятиліть тому тенденції оформлення приміщення. Ще одна його особливість – соковитість і природність квітів. Затишок створюється безліччю деталей від незвичайного пола до бахроми серветок. Характерна риса, оскільки поняття бохо не вміщається в рамки одного конкретного стилю і не має чітких меж, то визначити його характеристики можна лише умовно поєднання різних напрямків в гармонійній колірній гамі. Помітне поєднання фарб в рамках однієї концепції, перевантаженість деталями, велика кількість елементів ручної роботи, тонка грань між безладом і продуманим дизайнерським рішенням – це основні відмінні риси, які виділяють інтер'єр в стилі бохо. Особливістю направлення є природність всього прикрашеного простору, яке є проявом творчого і неабиякого людини, що відбив часть свого багатого внутрішнього світу в оформленні кімнат будинку. Різновид, як було сказано вище, цей стиль не має чітких меж, тому для кращого його розуміння дизайнери розділили даний напрямок на кілька типів. Класик інтер'єр бохо-класик характеризується поєднанням класичних меблів і етнічних мотивів, строгі чіткі обриси меблів згладжуються візерунками і вигадливими деталями. У такій варіації доречні мереживні штори, гобелени, оксамитові накидки і раритетні елементи декору. Кольори в основному теплі і природні – золотий, мармуровий, бежевий, коричневий, з якими прекрасно поєднуються яскраві деталі, рівновага класичних елементів і буйства фарб. Головна відмінність цього напрямку – еконатуральні або імітують натуральні матеріали спользуються при створенні інтер'єру в стилі бохо-еко, оздоблення природними матеріалами нешкідлива, довговічна і створює особливу атмосферу. Наприклад, дерев'яні підлоги, облицювання стін деревом або каміном камін. Пізнається такий дизайн по дерев'яній або плетених меблів, шкіряному дивану, шкурах тварин на підлозі, декоративні елементи можуть бути з дерева, каменю, заліза, текстильні деталі найчастіше з льону і бавовни, рідше шовку. Гламур бохо-гламур – це уявна розкіш, сусідство старовинних речей зі стразами і пір'ям, хутром і кружевом. Обіграти дизайн в такій варіації можна шторками з намистин в проходах, гіпюром на вікнах, милими жіночими дрібничками на видних місцях, лялечка, флакони духів, квіти у вазах. Колір.
Класичний білий колір – відмінна основа для розгула фантазії при створенні інтер'єру бохо. Він візуально розширює простір і згладжує буйство фарб. Поряд з білим використовується яскраве поєднання будь-яких кольорів, наприклад, зеленого, червоного, синього, оранжевого, чотири соковитих кольору, які вам подобаються, будуть красиво виглядати разом. Не стоїть хвилюватися, також добре застосувати природні тони, матеріали та оздоблення. У плані обробки бохо стиль в інтер'єрі схожий з еко. Вітаються природні матеріали, дерев'яні вікна або пластикові, але зроблені під дерево. Замість лінолеуму паркет або імітує його ламінат, рідко використовуються шпалери, адже стіни в стилі бохо в інтер'єрі прикрашаються картинами і панно, одночасно використовуються і найпростіші матеріали обробки, і розкішні, наприклад, дубовий паркет і цегляні стіни, побілені стіни і декоративна штукатурка, ліпнина на стелі. Меблі. Втілити бохо стиль в інтер'єрі найпростіше, використовуючи вінтажну меблі. Вона може бути спадщиною з бабусиного будинку або штучно зістареної, досить кількох елементів з історією. Важливим елементом є м'які меблі, шкіряний диван, крісла з різних комплектів, крісла-мішки, якомога більше того, де можна розміститися і відпочити. Добре впишеться в такий ансамбль плетене кресло і інші меблі з лози. Доречні будуть ковані елементи, наприклад, ніжки або узголів'я ліжка. Текстиль, богемний затишок творять килими і шкури тварин, штори фіранки, скатертини і обвивка меблів, балдахіни, немає ніяких обмежень по текстурам і квітам, все гармонійно впишеться в загальну композицію. Каптові покривала, безліч подушок тільки прикрасять кімнату. Декор, аксесуари, акценти. Основне навантаження в інтер'єрі в стилі бохо создається декоративними елементами, аксесуарами. На показ можна виставляти все, що дорого вашому серцю. Сувеніри, вироби дітей, речі, що мають сімейну цінність. Акценти можна розставити і за допомогою світла, використовуючи лампи, громіздкі люстри і свічки. Стіни прикрасять панно і навісні полки, заставлені дрібницею. Виграшно виглядатимуть різні елементи декору ручної роботи, наприклад, подушки і покривала печворк, іграшки. Декупаж меблів, книги можуть стати підставкою вазі з букетом, стрічки бахрома, гірлянди огорнуть простір, створюючи особливу обстановку, підтримують стиль бохо в інтер'єрі, фото в незвичайних обрамленнях і старі фотографії. Картини, порожні рами і полотни підкреслюють творчий безлад. Інтер'єр різних кімнат. Даний напрямок в дизайні унікальний тим, що його можна застосовувати в будь-якій кімнаті. Тут важливі тільки ваша фантазія і креативний хід думок. Спальня. При необхідності інтер'єр в стилі бохо можна створити в окремій кімнаті, довільно це виходить в майстернях.
У спальні в богемному стилі погляд падає в першу чергу на ліжко, прикрите балдахіном, під яким видно множество подушок і розкішне покривало, атмосферу підтримає туалетний столик з необичним дзеркалом, пуф зі східними мотивами. В якості прикраси кімнати доречні сни, клітки для птахів, свічки і аромалампа. Вітальня в цій кімнаті приймають гостей і варто подбати, щоб усім вистачило місця. М'який диван з подушками, крісла з накидками, крісла, мішки і столики для посуду з частуваннями, щось в ретро, щось то декоровано господарями, шафи з книгами і статуетками, картини, теплий килим, на якому можна всістися в коло для спілкування або грати в шашки. По полицях і нішах розставлений антикваріат і фотографії, сувеніри з поїздок. Кухня бохостиль. В інтер'єрі кухні можна обіграти старими меблями, захованим за ширмою холодильником, виставленими для милування самоваром. Додати затишку можна за допомогою яскравих штор і скатертини, красивих кухонних рушників і серветок. Під стелею можна повісити букети сухоцвітів на стіни. Зв'язки цибулі і червоного перцю за скляними дверцятами шаф визирають баночки зі спеціями і чаєм. Ванна. Створити інтер'єр в стилі бохів в ванній кімнаті можна, вибравши ванну незвичайної форми. Вигнуті крани загвинчуються ручками. Добре впишуться кошики з різними приладдям для миття, красиве дзеркало і світильники, безліч свічок. Підтримку всіх елементів виступить плитка в еко і ретро. Передпокій. В передпокої мало місця для розгулу фантазії, але це і создасть враження наповненості приміщення деталями. Гарний килимок із лоскутков, вінтажна вішалка і дзеркало в масивній оправі. Це основні елементи. Додати затишку можна, поставивши кольоровий пуф і розвісивши картини, ключниці, капелюхи і парасольки. Фото готового інтер'єру в стилі бохо. Відео.